Де цей кабум? Куди це він гайнув уже?
Сказав, що йде годувати дракона.
Якого ще троль його забери дракона?
Сказав, що великого і голодного.
Ну й де він його взяв?
А от цього він не сказав.
Хай лише повернеться драконятник. Я його вже про все розпитаю.
Він сказав, що не скоро. А раптом він дракона через брак харчів з собою годує. Звідки ти знаєш?
Який у тебе гумор світлий і життєрадісний.
У тебе вчусь.
Слухай, дотепниця, то хто нам історію оповідатиме, поки цей лазить там, дракон його зжери?
Як дракон його зжере, то навряд він зсередини оповідатиме.
Ай! Та просто вираз такий. Та повернімося до питання. То хто оповідатиме?
Озирнись навколо. Ти багато варіантів бачиш?
Бачу лише один, здається. Бо другий варіант, схоже, уже не варіант. Слухай, е- Магнусе, так? Так, я Магнус, а Магнус – це я. Оце Пухтик, якщо не забули. Пухтик то прізвисько, але все одно його на ім'я навіть Тімітор не називає.
Що це з ним таке? Перепив?
Ні, переїв. З ним таке буває. Ну, тому він і пухтик.
З таким апетитом і в дорогу. Важко йому мандрувати, певно.
Схудне легше буде. Але це не точно. Та й взагалі. У нас не було вибору. Початок звучить інтригуюче. Ну, кінця щось не видно.
Розкажи все по порядку, якщо це не таємниця, звичайно.
Звичайно, таємниця. Але все одно розповім. М-м, Пухтику, ти ж не проти? Не. Добре. То ми з Гелен сідаємо і слухаємо уважно. Ну, з чого почати?
Бажано спочатку.
Не, Ну, ми з Пухтиком, ну, ви ж здогадуєтесь, студенти в магічній академії. І ось нещодавно в нас почали творитись дивні речі. Та що ж це відбувається? А ось і кабумчик. Все добре. І дракони ситі, і кабуми цілі. Дайте мені чогось випити, і я до ваших послуг.
Чогось випити, джерельна вода згодиться.
Я просив чогось випити, а не чимось помитись.
Принеси йому, будь ласка, кухоль ель.
Mm.
А ти сідай за стіл, не стрибай ото по залі, прошу.
Так, хто починає?
Магнус вже почав, хай він і продовжує. А Кабум вже опісля.
Чого це? В мене історія цікавіша. Там є один дивний темношкірий типчик. Та в мене теж. А мого звати? Клінтон Спарк, ні. А, а, а звідки ти знаєш? Бо мого теж так звати. Співпадіння?
Не думаю. Оповідай, Магнусе. А ти пий свій ель і слухай мовчки.